Замість холодильника – балкон, замість плити – газовий туристичний балон. Жителі Дніпра близько тижня живуть без електроенергії. Особливу скруту відчувають ті, чиї будинки мають електричне опалення. Через постійні російські обстріли ситуація в енергетиці критична. Фахівці не встигають виїжджати за всіма заявками та лагодити пошкодження. Як живуть люди в холоди без базових комунальних зручностей? Далі в матеріалі.
В квартирах дуже холодно. Щоб ви розуміли, діти сплять одягнені. Це добре, якщо у когось є тепла одежа, а так взагалі діти сплять чуть ли не у курточках, у комбінезонах.
Це жителі Дніпра, міста, яке щодня опиняється під ударами російських ракет і дронів. Через обстріли об'єктів енергосистеми люди змушені проводити понад вісімнадцять годин на добу без світла, тепла і води. Особливо складно мешканцям багатоповерхівок із електричним опаленням. У квартирах стрімко холодає, а побут перетворюється на боротьбу за виживання. Мати трьох малолітніх дітей Маргарита змушена готувати їжу на туристичному газовому балоні просто в квартирі. Іншої можливості нагодувати дітей немає.
Тепер ми готуємо їжу на такій пічці. Я беру балон, що вже не дуже безпечно. Це вже я, я не, не так давно цьому навчилася, все чекала, що щось зміниться, але прийшлось вчитись, бо варіантів нема. Ставимо балон. Ми навіть придбали чайник для газових плит, як бачите, бо у нас не було, у нас тільки електро. Тепер вмикаємо і таким чином.
Користування газовими балонами в закритих приміщеннях небезпечне, тож для Маргарити приготування їжі перетворилося на щоденний ризик і постійний стрес.
Дітей я, як правило, не пускаю сюди, коли готую, тому що я боюсь, я сама боюсь цих, цих балонів і прошу їх виходити.
Щоб хоч трохи зігрітися, вночі всі сплять разом, у теплому одязі і під кількома ковдрами. Так легше пережити холод і чергову темну ніч.
Ну, так от ми вкриваємося, це звичайна ковдра, ще одну зверху кладу.
Через постійні відключення електроенергії страждає не лише побут, а й навчання. Старша донька Єлизавети добре вчиться в школі. Однак, коли зникає інтернет, вона не може під'єднатись до онлайн-уроків і змушена пропускати заняття.
Часто немає світла саме в той момент, коли я вчуся. І багато пропадають уроків, бува багато дуже офлайн.
В енергетичній компанії ДТЕК пояснюють, відключення відбуваються не вибірково, а відповідно до графіків. Це вимушений крок, аби уникнути повного колапсу системи.
Диспетчер не вибирає улюбленців, не вибирає вручну спеціально і кого включати, кого виключати. Останні атаки на енергоінфраструктуру Дніпропетровщини призвели до значних пошкоджень усіх ключових ланок енергосистеми. Графіки стабілізаційних відключень – це єдиний інструмент, який дозволяє підтримувати роботу енергетики.
Через постійні ворожі атаки прогнозів щодо стабілізації енергопостачання наразі немає. Тож дніпряни продовжують жити в режимі сьогодення, без можливості планувати завтрашній день, але з надією пережити чергову ніч.